Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з одиницями вимірювання маси. І сьогодні нас чекає знайомство з ще однією одиничкою вимірювання – центнер. Але спочатку знову пригадаємо десятковий склад числа. Скільки десятків? Скільки одиниць? Яке число? вісімнадцять. Скільки десятків? вісім. Скільки одиниць? Одна. Яке число? вісімдесят один. Скільки десятків? чотири. Скільки одиничок? Яке число? сорок. У нас збільшився розряд. Скільки одиниць? Скільки десятків? Скільки сотень? Одна сотня – це число сто. Пригадали, молодці. Подивимось уважніше. Нуль одиниць, нуль десятків, дві сотні. Дві сотні – це число двісті. Дві сотні – число двісті. Ще разочок. Нуль одиничок, нуль десятків. Скільки сотень? Три сотні. Молодчинка. Три сотні – це число триста. Нуль одиничок, нуль десятків. А скільки сотень? Чотири сотні. Чотири сотні – це число чотириста. Давай тепер самостійно. П'ять сотень. П'ять сотень – це число п'ятсот. П'ять сотень – число п'ятсот. Нуль одиничок, нуль десятків, шість сотень. Шість сотень – це число шістсот. Молодчинка.
Нуль одиниць, нуль десятків. Сім сотень. Сім сотень – це число сімсот. Сімсот. Правильно. Нуль одиниць, нуль десятків. Вісім сотень. Вісім сотень – це число вісімсот. Так. Нуль одиниць, нуль десятків. Дев'ять сотень. Дев'ять сотень – це число дев'ятсот. Дев'ятсот. Дев'ять сотень – число дев'ятсот. Нуль одиничок, нуль десятків, десять сотень. Десять сотень – це число з трьома нулями. Це одна тисяча. Давай згадаємо. Одна тисяча грамів – це один кілограм. Один грам – це найменша одиниця вимірювання маси. Щоб записати одиницю вимірювання маси грам, ми пишемо букву Г без крапочки. Один грам, пишемо цифру один і букву Г. А ось тепер запам'ятаємо. сто кілограмів збираються в нову одиницю маси. сто кілограмів – це один центнер. Один центнер ми записуємо так. Один і буква С без крапочки. Один центнер – це одиниця вимірювання маси, яку ми позначаємо буквою С. Важливо запам'ятати, як правильно казати назву цієї одиниці. Подивись уважно, куди падає наголос. Центнер. Так, саме так ми називаємо цю одиничку. Центнер.
Давай запишемо число сьогоднішньої роботи в зошит, для того, щоб запам'ятати центнер ще краще. Тож, три клітиночки вниз від останнього написаного і запишемо число двадцять восьме лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Пам'ятаєш табличку, яку ми з тобою накреслили на минулому уроці? Там ми записали, що один кілограм дорівнює тисячу грамів. Повернемось до цієї таблички, знайди її в зошиті. Вона недалеко, правда ж? Пропустимо в табличці одну клітиночку вниз і тепер запишемо те, що дізнались. Один центнер, позначаємо його буквою С, дорівнює сто кілограмів. Постав відео на паузу і запиши це, будь ласка. Один центнер – це одна сотня кілограмів. Запам'ятаємо це. Попрацюємо трохи чарівниками і перетворимо кілограми в центнери. Прочитаємо запис. П'ять сотень, тобто п'ятсот кілограмів дорівнює. Запиши це, будь ласка, в зошит. Я вже не буду нагадувати, що відео ставити на паузу. Домовились? Робиш це самостійно. Давай перетворювати. Подивимося, скільки сотень в числі п'ятсот. П'ять сотень, так. А центнер – це одна сотня. Тож, якщо у нас п'ять сотень кілограмів, то це означає, що у нас п'ять центнерів. Одна сотня – один центнер. П'ять сотень – п'ять центнерів. Запиши, будь ласка.
А тепер продовжимо. вісімсот кілограмів. Скільки сотень в числі? Вісім сотень. Кожна сотня – це один центнер. Тож вісім сотень, вісім центнерів. Правильно, запишемо це. А триста кілограмів? Спробуй самостійно. Постав відео на паузу, запиши число, спробуй перетворити триста кілограмів в центнери. Пам'ятай, одна сотня кілограмів – це один центнер. Центнер. Молодець, побачив, що я помилилась. Центнери, звичайно. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе. триста кілограмів – це три сотні. Три центнера. У тебе вийшло? Якщо не зовсім, то можеш саме зараз записати це перетворення в зошит. Відклади, будь ласка, будь ласка, ручку, попрацюємо усно. Тепер почаклуємо навпаки. Будемо перетворювати центнери в кілограми. Пам'ятаємо, один центнер – це одна сотня кілограмів. А сім центнерів – це скільки сотень? Сім сотень кілограмів. Молодчинка. А шість центнерів – це скільки сотень кілограмів? Шість сотень. Яке це число? Шістсот кілограмів. Два центнери. Скільки сотень буде? Дві сотні кілограмів або двісті кілограмів. Молодчинка. І, звичайно, одиниці вимірювання маси можна порівнювати між собою. Запам'ятаємо, центнер завжди більше кілограму, а кілограм більше граму.
І ось зараз ми це перевіримо на практиці. Запишемо першу пару чисел п'ять кілограмів та один центнер. Між ними ми залишимо порожню клітинку для знаку порівняння. Відео на паузу, записуєш, потім повертаєшся до перегляду. Давай подивимось дуже і дуже уважно. У нас є ліворуч кілограми, а праворуч центнери. Будь-який центнер буде більше кілограмів. Тож який знак треба поставити? Так, знак менше. п'ять кілограмів менше одного центнеру. Поставимо його. Нас чекає наступна пара чисел. сто кілограмів та один центнер. Між ними залишимо порожню клітинку. Запиши цю пару чисел в зошит і повернись до мене до перегляду. Давай порівнювати. Злі... Зліва ліворуч у нас одинички кілограми, праворуч центнери. Але давай придивимося до чисел. Добре? Ліворуч у нас сто кілограмів, а праворуч один центнер. Нічого не нагадує. Придивись свою рамочку в зошиті, де ми писали правила. Так, сто кілограмів – це і є один центнер. І хоч тут різні одинички, але це однаково. Це рівні частини, рівна кількість ваги. Так, записали ми порівняння. Можна відкласти ручку, адже нас чекає хитра задача від хитрого знаку питання. Панда важить сто кілограмів. Допоможи панді обрати для прогулянки транспорт, який витримає вагу звірятка. Подивимось, який же транспорт пропонує нам знак. Ліворуч скутер. Скутер може вести вагу до ста п'ятдесяти кілограмів. А праворуч у нас Самокат. Самокат може вести вагу не більше дев'яноста кілограмів. Давай подумаємо. Якщо панда поїде самокатом, порівняй вагу панди і можливість самокату. Панда важить більше, так. Мені теж здається, що самокат може зламатись, правда? Адже він може підняти меншу вагу. А от скутер може повести панду, адже він може вести вагу більшу за вагу панди. сто п'ятдесят більше, ніж сто, правда? Давай перевіримо. А раптом ми з тобою неправильно роз, розмірковували. Все ж таки правильно. Все ж таки скутер може повести нашого пандочку на прогулянку. Я тобі дякую за увагу та старання. І якщо пандочка поїхав на прогулянку, то я думаю, тобі теж час зробити перерву і вийти на прогулянку, якщо за віконечком гарна погода. А я тобі дякую і до нової зустрічі. Гарного дня!